У Польщі. Рідко ми в той бік заглядаємо, але сьогодні є причина. У Польщі впав і вибухнув шахед. Принаймні так пише російська, перепрошую, польська, обмовився, газета «Жеч Посполіта», одна із найпопулярніших польських газет. Зрештою, їхні журналісти впевнені, що те, що вибухнуло за сорок кілометрів від Варшави в одному з сіл Польщі, це був такий шахед. Значить, йшлося спочатку про невідомий літальний об'єкт, який долетів на дистанцію понад сто кілометрів від кордону України з Польщею і гепнувся у районі села Осіне за сорок кілометрів від Варшави. От такі уламки знайшли на місці. Це справді нагадує двигун шахеда, мопедний такий типовий двигун, який в нас часто знаходять на місці вибухів шахедів. А ось якраз і місце, де цей шахед було знайдено, де він вибухнув. Бачимо, на північний захід від Любліна аж залетів цей шахед. Доволі серйозно дистанцію подолав він, якщо зважати, от, власне кажучи, на відстань від Шацька, від Волинської області, ну це понад сто вісім кілометрів. І справді безпосередньо цей вибух, він спричинив значний резонанс у польських медіа. Командування Збройних сил Польщі повідомило, що жодних порушень повітряного простору вони не фіксували. Хоча і в попередніх випадках, коли якісь ракети, дрони залітали з Білорусі, з території України, російські, мається на увазі ракети і дрони, поляки теж спочатку казали, що вони нічого там такого незвичного не бачили, не, не бачили жодного порушення простору повітряного, але потім визнавали, що таки так, щось таке стороннє залетіло.